Тарас Григорович Шевченко, «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину, той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижди нещасливий. А у тебе час та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує. Так його сердешно кров як воду точить, а браття мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я, ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.